Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Одразу вибачаю, що я сьогодні така трошки на домашнім. Просто зробіть мені комплімент. І сьогодні я хочу з вами поговорити про шкіру. І сьогодні я хочу з вами обговорити тему шкіри. Я розкажу про, про свій шлях, про свій догляд та про те, як я працювала з дерматологом. Або деякими дерматологами, якщо забігати наперед. Для чого я вирішила зробити, в принципі, це відео? Я пам'ятаю, як я дуже сильно боялася йти до дерматолога, забивала на свою проблему, можна сказати так. І це відео для того, щоб, знаєте, знизити ваш градус занепокоєння та сказати, що з вами все добре, все нормально, нема чого соромитися. У мене така шкіра, я її обов'язково покажу без макіяжу, та дати вам, та дати вам розуміння того, що не все, що класно виглядає в інстаграмі, насправді є таким у реальному житті. Та ось такі проблеми. Я знаю, що більшість людей стикається з акне або з розацеєю. Я не є винятком. Тому якщо у вас така проблема, нічого страшного, завжди є рішення, можна до цього ставитися легко та у насолоді. Якщо у вас цього нема, то я прям дуже сильно радію, ви перемогли у цій генетичній лотереї. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже прошу підписатись на цей канал, поставити вподобайку, написати якийсь коментар, це дуже допомагає просуванню каналу. А також, якщо у вас є можливість, я буду дуже рада, якщо ви мене підтримуєте невеличким донатом на Buy Me a Coffee. Це дуже допомагає у розвитку мого каналу. І сьогодні я хочу зробити прям таке велике змістовне відео про свій шлях, і що було з моєю шкірою на протязі всього мого життя, що зараз, як я хочу, до чого ми йдемо. Це відео буде виключно про догляд, я не буду розповідати про якісь там ін'єкції і все інше, можливо, колись в окремому відео. І почнемо ми з того, що перші, мабуть, десять років мого життя, слава Богу, як і у більшості, шкіра була просто ідеальна. Потім е, стали проявлятись підліткові зміни, і в мене почались висипи. Шкіра моя комбінована. Коротше, десь до двадцяти років це була активна боротьба зі всякими висипами і так далі. Я мала, ну знаєте, оцей скрабік був, <laughs> оце також було від Гарньєру мивашечка. Оце був мій догляд. Іноді дігтярне мило, просто crazy. Одного разу була болтушка. Ну, знаєте, такий базовий, <laughs> базовий догляд підлітків того часу. Потім, що трапляється у двадцять років? Я розумію, якось в один день, що щось іде не так. З'явились такі почервоніння невеличкі на шкірі, такі як плямки на щічках. І я вирішую, гарний засіб це подолати буде льодик з водою окропу.
Хто ж там знав, що то була розацеа і <laughs> взагалі не можна було цього робити перепаду температури. Я тиждень десь лікувалася цією льодяною водою, кубиками льоду. Ну і зробила ще гірше, але <laughs> хто ж там знав. Потім у мене було повне враження, ну, наперед забігаючи, якщо ви не, не знаєте, це була розацеа. Потім у мене було таке відчуття, що це алергія, і я принципово не хотіла йти до лікаря, тому що я така, боже, це пищева алергія. І я чомусь вирішила, що на лимон або на шоколад, те, від чого я не можу відмовитись. Коротше, вирішила я, що це пищева алергія і нікуди я йти не буду до дерматолога, тому що це аналізи на дуже велику кількість грошей, а також це не буде результативно, тому що принципово, тупо я не буду ні від чого відмовлятись. Коротше, зараз це дуже прикольно згадувати, тому що е, далі я пішла все ж таки до дерматолога. Після того, як я народила дитину, я вирішила зайнятися собою, така, ні, ідемо до дерматолога, нехай це буде купа грошей, я хочу вирішити цю проблему. Коротше, поки не припекло, поки в мене не з'явилося це усвідомлення, реально мало що мені допомагало, щоб хто мені не казав, що це таке, я нікого не слухала. Я була впевнена, що це пищева алергія, і тільки от через п'ять років я вирішила все ж розібратися з цією проблемою. І я записалась у приватну клініку у нас в Херсоні, в Таурт, якщо хто знає. Яке було моє здивування, що прям одразу лікарка-дерматологиня мені сказала, це розацеа. Ну, я взагалі ноль, нічого про це не знала. Як воно, що воно. Якщо хтось не знає, розацеа – це таке захворювання, незрозуміло, в принципі, звідки з'являється. В чому така особливість, що це захворювання є хронічним. Ніяк не можна його подолати, можна тільки зробити ремісію. Що детальніше, просто щоб е, тимчасово не було помітно оцих судин. Це коригується доглядом, а також є сводка правил, якщо коротко. ес пе еф при розацеї прям обов'язково. Краще за все у, у любу пору року. Також провокує е, посилення розацеї, це баня, сауна, сильний холод, знаєте, такі перепади температури, також холодна та гаряча вода, якою ми вмиваємось. Тому краще за все обирати нейтральну воду і не ходити по таким <laughs> закладам. Також активи краще не використовувати при розацеї, тому що шкіра така дуже тендітна. У той період, ще до того, як я пішла до дерматологині, я ходила до косметолога на чистку. І от якраз ця комбінована чистка мені спровокувала дуже сильний такий рецидив, і я прям плямами покрилась повністю.
Дуже сильно лікує пантенол, допомагає актив, азелаїнова кислота. Більше ніяких кислот краще не використовувати, тому що вони також можуть дати реакцію. Дуже часто при розацеї для перехіду у ремісію використовується косметичний лазер, який прибирає ці судини. В ідеалі треба десь чотири процедури пройти з проміжком у два тижні. На жаль, я пройшла тільки дві. І почалась війна. І так і не закінчила, <laughs> не бачила я своєї ідеальної шкіри. Скажу, що навіть ті дві процедури вже дали зміни, мені це подобалось. Тоді дерматологиня Стаурта прописала мені аптечний акнестоп. І з часом, знаєте, я розуміла, що ну, нічого не відбувається. Окрім того, на цей акнестоп мені здавалося, що у мене є, знаєте, якісь додаткові висипи, такі біленькі, та й прищики також були. І вже якось добрий день, мені вже майже двадцять дев'ять років. Я вирішила тоді пройти курс по активам. Це був курс від доктора Мельник, дуже класна дерматологиня з інстаграму. Мені здавалось, що е, якісь все одно активи для мене можна буде користуватися. Я дуже хотіла ретиноїдами користуватись. Це був курс по активам, ми розбирали як і базовий догляд, так і кислоти, ретиноїди, все-все-все, я вже погано пам'ятаю. Чим мене також зацікавив цей курс, що там був окремий блок про розацеу та окремий блок про акне та такі речі. Я думаю, о, якраз класно, я послухаю, які саме активи можна при розацеа. І цей урок був майже останній, і там кажуть, що, ребята, вибачте, при розацеа нічого, окрім, в принципі, азелаїнової кислоти, якою я вже користувалась, акнестоп, вони таки радили, нічого краще нема. Я тоді дуже засмутилась, тому що я відчула, що, по-перше, <laughs> я витратила гроші, в принципі, на ту інформацію, яку я вже знала. І плюс до цього мені дали багато, дуже-дуже багато додаткової інформації, але при цьому вона мені реально була не потрібна. Єдиний плюс, що там радили конкретні засоби, що є на ринку з різних цінових категорій, які засоби краще. Йшла я звідти з таким, знаєте, трошки засмученням. Я почала користуватись кислотами А Х, Б Х, я випадково замовила крем оцей. До речі, дуже класний, мені сподобався. Він допомагав мені саме боротись з моїми іншими висипами, не розацея. Я розуміла, що що я не роблю, розацеа у мене залишається, вона не проходить, вона не уходить в ремісію, вона у мене є. Тому я почала боротись саме з такими додатковими прищиками, які у мене з'являлись. Звісно, продовжувала користуватись ес пе еф.
А також я додала в свій догляд кераміди. Наскільки я зрозуміла, при розацеї їх типу теж не варто використовувати, але я все ж ризикнула, тому що мені було важливо підтягнути інший вигляд моєї шкіри. І що я вам хочу сказати? Це у мене е, крем від Purito. Я вас попереджаю, він прям може зробити жирнючі великі висипи. Їм я користуюсь, може, два рази на тиждень, дуже рідко. А також це міст від Cosrx, він вже майже закінчився. Дуже класний, він в спреї, мені він дуже сподобався. Після керамідів моя шкіра реально почала змінюватись, вона стала така більш живою, більш наповненою. Мені це дуже сподобалось. Потім моя подруга йде на консультацію до дерматологів від доктор Мельник. У них є також е, така компашка дерматологів, які оказують онлайн консультацію. І моїй подрузі вони дуже допомогли е, справитись з акне. Підібрали якісний догляд. Вони займаються саме доглядом. Пізніше я також взяла консультацію. Фотографуйте себе у дуже гарній якості на телефон, при денному світлі, без використання різних засобів. От як прокинулись, сфоткались. Також там є величезна така анкета, де ви відповідаєте на різні запитання про вашу шкіру. І після цього, що з'ясувалось, я була просто в шоці. Я йшла туди з додатковими запитаннями, чи є якийсь інший варіант, окрім лазера, як можна розібратись з розацеєю, бо зараз ми живемо в Румунії, і я, якщо чесно, це тут трошки гемор, шукати такі речі тут. І далі був просто шок. <laughs> Вони мені сказали, що у мене нема розацеї.
О, какой поворот!
У мене є предрозацеа, і взагалі розацеа – це те, що частіше з'являється на сухій та чутливій шкірі, а моя шкіра все ще комбінована. І у мене є інша проблема – це акне. Я була просто в шоці, тому що у мене є в оточенні дівчата, у яких акне. Ну, я, я ніколи не думала, що у мене також акне, але так воно і є. І мені прописали зовсім інший догляд, куди включили мої улюблені ретиноїди, <laughs> якими я дуже хотіла користуватись. Це вони допомагають як при боротьбі з висипами, так і про, при вікових змінах.
Я не такий, як всі інші підлітки. Мені вже скоро тридцять.
Я прям дуже сильно щаслива. Це також були аптечні засоби, зараз я вам покажу. Я була в Україні, все купила. Оце, я так зрозуміла, мій актив на теперішній час. Це ретиноїди аптечні, я їх купляла, щось вони коштували чотириста п'ятдесят гривень в аптеці просто. Його треба ось таку малесеньку капелюшечку. Також, що із нового, це те, що мені зовсім треба поміняти Своє очищення. Я дуже люблю активний макіяж, і тому для мене було просто знахідка, коли я дізналася про гідрофільні олії, тому що вони реально ідеально змивали весь мій макіяж. Але, як виявляється, це і був один із аспектів, чому у мене з'являлись нові висипи. Мені вже не перший раз сказали, що варто змивати міцеляркою. І, в принципі, міцелярка у мене була, у мене оця від Біодерма, багато у кого вона є. Мені дуже не подобається оце відчуття ватного диска по шкірі. Я така людина, я люблю себе отак замаслити, щоб я відчувала крем, щоб я відчувала олію. Мені це дуже подобається, а оце, знаєте, оце сухе ні, не люблю. Але я справді змінила свій демакіяж, і це допомогло частково. Також з'явилась умивашка. Так, зрозуміла, чесно, я трошки гублюсь. Тут буде якесь про неї щось, <laughs> бо я не запам'ятала, мені зараз складно в телефон лізти. Вона теж допомагає боротись з висипами, їй я користуюсь двічі-тричі на тиждень, десь так. І вона не любить гарячу воду, їй теж такі, знаєте, як трошечки прохолодної води, дуже мало її треба і розподіляти по шкірі. Вона така підсушуюча. Мені сказали, що оцей класний від Cosrx, але оцей, ну, його використовувати нормально, але оцей мені підійде, ой, але оцей мені підійде більше. Я його вже замовила, я так зрозуміла, що він таке також, ага. Зрозуміла, що він теж більше підходить до акне. І цика. Цей крем мені так і досі не прийшов, точніше він в мене був, закінчився, я вже замовила новий. Дуже прикольний, заспокоюючий, мені не зовсім подобається його текстура, вона така більш водяниста, але я розумію, що на літо, мабуть, вона буде більш вдала, не, не так сильно обтяжувати мою шкіру. ес пе еф, що мені дуже сильно сподобалось останнім часом, це оця ес пе еф-ка. Вона також заспокійлива, вона підходить і при розацеа, і при акне. Прикольний запах такий легенький. Мені здається, зеленого чаю або щось таке, або може чайного дерева, скоріш за все. Вона прям супер-пупер, вона класно робить шкіру таку приємне сяєво, і плюс до цього вона гарно захищає. І текстура бомба. У повній мірі я не почала використовувати увесь цей догляд, тому що в мене закінчився крем. Я розумію, що такі активи краще балансувати з чимось заспокійливим. Тому після того, як до мене прийде крем, я хочу місяць оцим всім покористуватись і після цього прийти на додаткову консультацію. Навіть, знаєте, коли я почала використовувати ці маленькі правила саме догляду за шкірою, як з акне, в мене вже почались величезні зміни. Я цьому дуже радію.
Також дерматологиня порекомендувала змінити <laughs> деякі мої рутини, наприклад, витиратись одноразово рушниками, але я так не роблю. Вирішила собі купити такі рушнички в English Home, їх тут зараз один, але взагалі чотири. І я їми один раз витираюсь, вони такі малесенькі. І, в принципі, можна їх кидати у прання. І це теж підходить. Та частіше раз на два дні або щось таке, раз на три дні змінювати наволоку на подушці. Що на завершення я вам хочу сказати, обов'язково не бійтесь іти до своєї цілі, змінювати спеціалістів, якщо вам так треба. Продовжувати дбати про себе та підбирати догляд, який треба саме вам, та не дивлячись ні на що, насолоджуватись своєю зовнішністю, тому що вона у вас одна. Я вам бажаю гарного дня і пока!